Ми дивилися на цінності та естетичність кандидатів, на їхню здатність стратегічно мислити, управлінські навички.
Але це не тільки це. Поліцейський – це він просто лице.
Угу.
А насправді за ним стоїть вся правоохоронна система. Как и в любом... Яка страна, така й милиция, раньше говорили. Как, ну. Нужно не забыть старое. Это не за то, что там сказали мне, что я представитель старой школы. Нет, ну зачем нарушить старое?
Вы можете в чем-то этим гордиться.
Да.
Угу.
Це єсть шо? Сколько у нас органов?
Проверяю еще. Угу.
Сімейне, ну це неправильно, це не нужно.
Кришування є?
Тоді риторичне питання «кто?» Що? Я не видел еще, и в том числе себя не считаю, таким успешным коррупционером. Ну, вы сказали цифры, уже вам цифры не интересны.
Интересно.
Женщина меняет настроение. Не, не то, хочу другое. Давай другое. Показати результати, які не буде соромно перед громадянами нашої держави. І вони потім подякують або скажуть ні. То це єсть шо? Раскрывать, профилактировать, предупреждать.
А силы есть?
120 тысяч. И нам платят зарплату.
Ну,